Ми продовжуємо говорити про вчорашню тему. Це спалені автівки військових, зокрема на Одещині, де це відбувається досить масово. Маємо свіже відео, яке зняли цієї ночі. В Одесі знову горіли військові автівки. Про це писали в місцевих пабліках. Відомо, що палали п'ять машин. Подивимося коротеньке відео.
Так, ну і звичайно, я не знаю, п'яте, але ми вчора говорили про п'яту спалену автівку тільки в Одесі. Ці всі злочини, ці всі факти фіксує одеський волонтер Дем'ян Ганул. Ми стежимо за інформацією подану. Ну і вчора через черговий підпал він звернувся до своїх читачів, чи не піти на каву під стіни одеської поліції і запросити також начальника, тому що скільки ще військових, автомобілів військових, на які ми збираємо гроші, має згоріти, що поліція, правоохоронні органи почали працювати. Дем'ян до нас приєднується. Дем'яне, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Так, вчора ми вас чекали, ми все розказали. І сьогодні я читаю зведення від одеської поліції, які кажуть, скільки вони отримали і опрацювали виклики, виявили п'ятнадцять водіїв з ознаками сп'яніння, склали чотириста тридцять шість постанов, з яких триста вісімдесят сім за порушення, але немає нічого про виявлення фактів злочинів і самих злочинців. Чи була відповідна реакція на ваше звернення і чи є якісь дії правоохоронних органів в Одесі?
Поки що немає ніякої реакції, на жаль, але тим не менш ми вже з друзями пропрацьовуємо варіант, як можна зробити та, можливо, зробити громадський арешт підпалювачів цих, тому що поки що щось поліція не дуже хоче працювати, очевидно, бо можна це зробити дуже просто. На живця, так би мовити, поставити автомобіль військовий та біля нього зачекати. І таких автомобілів можна поставити десять, двадцять, тридцять, тому що ресурс в поліції одеської є. Хочу зауважити, що відбувається підпал автомобілів переважно під час комендантської години, коли на вулицях можуть пересуватися тільки правоохоронні органи, охоронні структури та різні типу добровольчі формування, ГО, ГФ, які також співпрацюють з поліцією. Тому це, власне, зменшує коло осіб, які могли б зробити підпал, тому що в Одесі діє комендантська година. І я думаю, що все ж таки нам доведеться самотужки брати ситуацію в руки та робити так, щоб військові почували себе безпечно в тиловій Одесі.
Пан Дем'ян, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто за цим може стояти? Тобто, хто підпалює ці автівки вночі?
Ну, безпосередньо сто відсотків, що спецслужби Російської Федерації зв'язуються з людьми в різних телеграм-каналах, в коментарях шукають саме тих представників, які ось їм схожі по духу. В Одесі, на жаль, таких багато. І потім уже за грошову винагороду е, пропонують співпрацю. Знову ж таки маніпулюють, кажуть, що це там Т Ц К. Е, хоча хочу наголосити, що Т Ц К – це структурний підрозділ З С У, і переважна більшість саме військових з Т Ц К – це ветерани війни. вісімдесят відсотків хлопців, які там отримали травми та переведені в тил. Але ну, більшість людей цього не знає, є ось така певна прям зневага, злість на співробітників Т Ц К, хоча ми розуміємо, що без мобілізації ну, ми програли. Це факт. І тому, тому їхня робота все ж таки десь вона, десь вона не права, десь вони перегибають, це факт. Але прям, щоб їх ненавидіти та хотіти смерті, ну це ненормально, і це можуть хотіти тільки вороги. Ну ось вони підшукують таких нестабільних громадян, дають їм кошти, кажуть, що це автівки Т Ц К, і все, ті підпалюють, дають якісь фото їм скидають у відповідь, і чомусь поліція, я ж кажу, досі вже скільки таких випадків, кожну ніч прям це відбувається, чомусь досі не зробили певні засідки, хоча вночі поліція патрулює Одесу. Для мене це дивно, і я не є якимось там стратегом чи опером, чи слідчим, але я розумію, як можна зробити так, щоб хоча б затримати цих порушників, цих підпалювачів.
Ну, давай, ну скажіть тоді, може нас послухають, можливо, подивляться правоохоронці Одеси, тому що, та, ми вчора, ми вчора говорили про те, що в Долині донька військового, військовослужбовця, який приїхав у відпустку, так само повідомила, що була підпалена машина батька, точніше тринадцятого липня.
Ні, ну я ж...
В Рівному затримали двадцятидвохрічного жителя, який підпалював автомобілі військовослужбовців, відгукнувшись на пропозицію у російському чат-боті, говорять про ціну питання від п'ятисот до двох тисяч доларів за надане таке відео. А чому, чому так в Одесі? І скажіть, чи ви використовували, чи, можливо, брали відео із камер спостережень в місцях, де були підпалені магазини, чи є таке? Ну, тому що ви активно за цим стежите і беретеся за громадське розслідування. Так.
На жаль, тема дуже серйозна і переважно підприємці бояться давати громадськості відео, типу дають тільки правоохоронним органам, і ті вже мають працювати у своїй компетенції. Історія наступна, що дійсно відбувається навіть дзвон з української сім-карти, людей, просто, типу, так рандомно, для того, аби пропонують там дві тисячі доларів, кажуть, що там попали машини Т Ц К, соберемося з мужиками. І це робиться з тимчасово окупованої території України, де діють українські сім-карти безпосередньо. Це може бути Херсонщина, Запорізька область, там Донецька, Луганська. І тому, тому ми розуміємо, що саме йде така певна атака, атака Еф Ес Бе, вони дуже чітко це все пропрацьовують. Ми також робимо щось схоже, наші спецслужби на території Росії, але не так масово. Це факт, що якось там все ж таки, напевно, ось ця така диктаторська авторитарна машина, і все ж таки важко завербувати когось, щоб вони пішли, щось робили. Але такі факти є і з нашої сторони, щоб не бути прям таким, що тільки вони працюють. Наші також працюють спецслужби, але я думаю, що можна було врятувати багато автомобілів. Хочу зазначити, на які ми з вами збираємо. І, типу, можна було врятувати. Можна зробити засідку, я про це говорив, і це найдієвіший буде спосіб, тому що, тому що є, є ресурс, реально багато поліцейських в Одесі, прям дуже багато. Є патрульна поліція, є головне управління поліції національної, є різні підрозділи структурні, є Національна гвардія, є муніципальна, муніципальна варта кінець кінців, яка належить міському голові. Дуже багато охоронних структур. Це просто робиться. Начальник поліції збирає охоронні структури і каже, давайте знайдемо цих негідників. Там посилене патрулювання вночі, спеціально виставляють військові автомобілі чи камуфляжні автомобілі і просто, типу, роблять засідку. Ця, типу, схема стара як світ, і вона реально працює, тому що по-іншому ми не зробимо. Якщо буде затримано таких три, чотири, п'ять осіб, які підпалюють, і буде саме вірне покарання, буде нормальний вирок, то я думаю, що ми можемо мінімізувати цю історію і в подальшому, можливо, в рази буде менше, а не буде кожної ночі горіти авто військового в Одесі.
Скажіть, будь ласка, чи спілкувалися ви з кимось з потерпілих від цих диверсій? Типу, що кажуть військові на ці підпали?
Так, спілкувався я, у мене є товариш, він медичний військовий, власне, медик військовий, йому спалили медевак з облаштуванням, з усім в Одесі. Зібрали йому на нову, новий автомобіль, але, типу, що, він відчуває небезпеку, він приїздить з Донецької області в Одесу, і йому спалили автомобіль, і він каже, що мені було безпечніше на фронті. Це факт. Тому він шукає, де поставити на вулиці, боїться, шукає якісь паркінги. В Одесі також є з цим певна проблема.
І ось така історія, неприємна історія. Я розумію, що ми маємо тил тримати, мають тримати безпосередньо державні органи, тому що за що вони отримують зарплату, якщо ви їх не відправили на фронт, то будьте добрі, зробіть якусь безпеку для тих, хто на фронті захищає цю саму вашу безпеку, ваш, типу, ваш сон. Зробіть так, щоб вони могли повертатися та відпочивати, а не хвилюватися, що їм спалять майно. Тому я думаю, що все ж таки, все ж таки поліція мала працювати. А якщо ні, то чому не піти на каву та не попросити начальника поліції написати заяву на звільнення, тому що людина некомпетентна або вона просто саботує цю історію.
Ну, виглядає саме так. Ви знаєте, по кількості підпалів в Одесі і нереагуванню поліції виглядає саме так, як саботаж. Ну, але є ще військова ОВА, Олег Кіпер, ну, йому підпорядковані всі силові структури в області, і він би міг це своїм розпорядженням чи рішенням цю ситуацію виправити, заставити працювати ті, хто зобов'язаний захищати безпеку не тільки військових, а ще й цивільних громадян в Одесі.
І хочу зауважити, що Олег Кіпер є з блоку силовиків, він людина з прокуратури, він мав би розуміти, як це робити. Але чомусь от ми бачимо те, що ми бачимо, і реально немає діалогу між суспільством та державою по цій тематиці. Ми маємо думати з вами, що хтось саботує, а що нам залишається робити, тому що держава ніяк не коментує, вони просто, типу, нічого не відбувається. І відео з'являються в анонімних телеграм-каналах, з'являються військові, яким спалили автомобілі, кажуть про це, але чомусь ніяк це не коментує ні, ні ОВА, ні поліція. І це для мене незрозуміло. Вони б хоча б сказали, що вони щось там працюють, у них щось є, якісь там напрацювання, вони можуть про це зараз говорити, але, типу, якесь слідство йде. І так виходить, що начебто нічого не відбувається. Вони коли когось затримують, умовно, там якусь бійку в Аркадії, то про це прямо коментують всі речники світу, розумієте? А коли історія прям серйозна, яка загрожує національній безпеці, ми ж розуміємо, що Путін говорить про Одесу, і ось, ось ці всі спалені автомобілі – це, це певне розхитування нашого регіону, який, на жаль, не є таким стабільним, як, якби, як би хотілося. Тому що в нас є Бессарабія, ми маємо кордон із Придністров'ям російським, і в нас завжди дуже багато різних ось цих народних депутатів, недодепутатів, які заграють з ворогом. Московський патріархат у нас дуже сильно сидить. Ну, типу, дуже багато проблем. І коли горять автівки і немає тих, хто їх підпалює, їх не затримують, то це прям поганий дзвіночок.
Це сигнал для ворога і показати навіть росіянам або тих, хто ще, все ще чекає руського міру в Україні, що дивіться, Одеса хоче звільнення, вони не хочуть воювати, вони палять, вони не довіряють Збройним силам України. Звичайно, що це лиють воду млин на, на млини російської пропаганди. А щодо вашого народного депутата, в мене є фотографія, знову ж таки, з вашого телеграм-каналу, флешмоб до Дмитрука. І сьогодні є новина, що вже депутати в Верховній Раді збирають підписи і оприлюднили списки тих депутатів, які не підтримують законопроект про заборону М П. Ну, можете ще на завершення кілька слів про Дмитрука сказати, які, ну, які настрої в одеситів і як одесити, як виборці сприймають те, що ось такий народний обранець, ну, представляє їх у Верховній Раді?
Дивіться, в мене є пам'ять, і я хотів би, щоб ця пам'ять була в одеситів та в українців, тому що я добре пам'ятаю, як ще до депутатства Дмитрук їздив до Росії, до Москви, це вже був сімнадцятий рік, там шістнадцятий, він виступав, він був спортсменом, і ми з ним ще тоді на ефірах місцевих телеканалів сварилися через цю історію, тому що я казав, це нормально, коли навіть ви підіймаєте прапор України, але ви цим самим показуєте, що все окей, у нас немає проблем, у нас немає окупації та війни. І тому він завжди був проросійсько налаштований. Для мене дивно, як він взагалі потрапив до списків президентської партії, тому що він виграв, власне, ось цей мандат свій завдяки Зеленському, як і інші депутати. До цього була така стара гвардія, Ківалов, Голубов і так далі. Їх збили, власне, в кавичках, молоді, перспективні. І потім він став депутатом, він ходив на Куликове поле, де загинули другого травня сепаратисти, які хотіли втілити в життя сценарій Донецька Луганська в Одесі. І він туди носив, носив квіти другого травня. Це також дуже показова історія. І, типу, для мене з ним все зрозуміло. Це проросійська людина, це новий Ківа, як я його називаю. І хотілося, щоб він закінчив, напевно, як Ківа, тому що він повністю працює на російську пропаганду, на Росію. Він є відкритим сепаратистом, так не має бути. І я відчуваю, що говорять одесити. В нього немає підтримки, є підтримка хіба ось цього московського патріархату, тому що він прям дуже здвинувся на цій історії головою, не пропускає жодної служби, там дарує великі букети цим чоловікам в рясах, в них там якісь свої стосунки.
Та-та.
І мені здається, що він наступні вибори не виграє, хоча їх збирають, їх збирають певні ж проросійські такі політики більш серйозного масштабу, збирають в кучку і, я так розумію, фінансують, тому що він їздить з охороною, там на кількох джипах, ось так в кращих традиціях російського шансону, знаєте.
по Одесі, типу народний депутат, а показує себе як якийсь представник криміналу. Ми пам'ятаємо, як він на військового напав, неважливо там, яка була історія, кол-центри, не кол-центри, але себе так не має вести народний депутат. Ось цей весь пул Тіщенка, Дмитрука, там, не знаю, Куніцького і так далі, вони, типу, шкідливі для нашої країни, вони несуть погану інформацію, та, яка шкодить нашій державності. І для мене секрет, чому ес бе у ними не зайнялося доки. Може, чекають моменту, але я на це сподіваюся. Тому що так не має бути, і вони говорять те, що хоче, щоб говорили вони тільки Росія.
Я би дуже хотіла, щоб він поруч із Тищенком зайняв місце е, і був підсудний, тому що я пригадую, як у мене на моєму рідному окрузі, якщо ви пригадуєте, Дем'яне, вибори були Шевченко-Вірастюк, і Дмитрук теж там був, і нас, прикарпатців, надвірнянців, нас лякав, він там бігав просто як орангутан з криками, ну просто неадекватно. Там ціла делегація народних депутатів на чолі з Тищенком приїхали. Я би дуже хотіла, щоб і місцеві ті, які їх приймали, і ті, хто організовував це все, за це теж понесли відповідальність, тому що Тищенко казав, що ми без нього би не розібралися. Так, дуже би хотіла, щоб він наряд. Ну, але поки його підтримує Труханов, і Труханов за Пушкіна, і за Булгакова, чи за пам'ятник Катерини, і разом з...
Ні, дивіться, до речі, до речі, хочу зробити зауваження.
Хо...
В них був конфлікт безпосередньо Труханова та Дмитрука. Ось прям жорсткий, і, як ви кажете, він орангутан, він так само бігав по столах в міській раді. Це факт, це є купа відео цьому, типу, людина неадекватна, як той фітнес-тренер, вони колять той тестостерон собі, і в них щось трапляється саме з мозком, і ось такі якісь відхилення відбуваються.
А, я, а як же ж рясу, скрепи і кадило?
Тому в них,
<laughs>
ну, якось воно, якось воно в них, в них воно якось все поєднує.
Воно де працює? Ага, тобто з Трухановим були, ну таке, я думаю, що там були чисто якісь такі бізнесові конфлікти, а насправді вони по своїй ментальності і по цінностях, вони абсолютно одного поля ягоди, це беззаперечно.
Так, до речі, ми, ми затронули мера Одеси, він, до речі, також нещодавно в свій робочий час був в Одеській області в селі і також якусь там хресну ходу очолював, ходив він там з усіма, з московськими попами і так далі. Це також вони, начебто, як цей електорат, який там залишився, вони хочуть між собою якось його поділити чи що, я не знаю. Але я думаю, що ставка їхня програшна, тому що люди змінюються, одесити змінюються в кращий бік, в український бік, і, на мою думку, що їхнє майбутнє як політиків дуже скоро буде закінчено.
Так, буде дуже скоро закінчено, дякуючи небайдужим громадським активістам, дякуючи Дем'яну Ганулу, дякуємо за те, що ви висвітлюєте. Дуже цікаво за цим всім спостерігати. Ну і, на жаль, як журналісти, розслідуючи нас, ловлять корупціонерів і роблять свої розслідування замість правоохоронних і антикорупційних органів, так і ви виконуєте функцію правоохоронців, тому що вивчає, вивчаєте і досліджуєте тих, хто підпалює машини військових у Одесі.
Не, не здатні щось робити.
Тому в цьому можна нам всім побажати успіхів, що ми робимо свою роботу краще за ті, ті, хто на це вчився і хто за це отримує кошти. Ну, до правоохоронних все ж таки хочеться побачити реакцію, зокрема від одеських правоохоронних органів. Дякую, Дем'яне.
Так, дякую
Дякую.
Дякуємо за включення.
вам.
Успіхів вам. Слава Україні!
На все добре, героям слава, гарного вечора, тихої ночі.
Дякую вам.
Навзаєм.